Більшість наших респондентів, вони зазначають про те, що ситуація, гуманітарна катастрофа, вона здебільшого пов'язана з тим, що місцева так звана влада, вона абсолютно нічого з цим не робить. Тобто вони у своїх інтерв'ю заявляють про те, що вони відчувають себе абсолютно незахищеними, абсолютно покинутими. І тут ми маємо дійсно розуміти, що ж міжнародне законодавство, воно на окупанта все одно покладає вимогу так забезпечити людям абсолютно нормальне проживання, існування, так би мовити, але окупаційна адміністрація, вона повністю це ігнорує, і люди у своїх інтерв'ю, вони про це говорять. І ця ситуація, вона, в принципі, спостерігається е, у фонді, да, тобто нашому документуванні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, що люди е, з часом дуже часто мають проблеми з водопостачанням, з електроенергією в тому числі. Тобто ситуація дійсно катастрофічна, і вони пов'язуються виключно з дією влади окупаційної.